А з нами зараз на зв'язку заступник міністра енергетики України Микола Колісник. Пане Миколо, добрий вечір.
Доброго вечора.
Завдяки чому вдається на завтра скасувати графіки відключень?
Завдяки фактично проведеній роботі 24 на 7 енергетики якраз відновлювали електропостачання, відновлювали ті об'єкти, які були пошкоджені, максимально здійснювали всі необхідні заходи для стабілізації енергосистеми. І, зокрема, як ми бачимо, попередньо на завтра, виходячи з прогнозного споживання, не прогнозується введення графіків обмеження потужності, графіків погодинних відключень енергії. В той час, звісно, ми закликаємо користуватись виключно офіційною інформацією. Ситуація в енергосистемі є динамічною, тому виключно інформація з офіційних джерел є доречною. В той час ми закликаємо споживати раціонально, споживати відповідально, незважаючи навіть на те, що є повноцінна можливість балансувати енергосистему, не включати енергоємні прилади протягом години максимального навантаження, протягом ранку з 7 до 9 ранку та особливо вечірнього піку з 5 вечора до 22. Це допомагає втримувати енергосистему. Ми бачимо, що люди реагують, тому важливо підтримувати цей тренд.
Сьогоднішнього дня також запрацювали нові графіки відключень електропостачання. В чому логіка цих змін і якими вони тепер будуть?
Дійсно, на виконання інструкції міністерства, яка прийнята з метою якраз уніфікації підходів, всі обленерго в кожній області фактично розробили графіки, які є рівномірними відповідно до черг, кількості черг, для того, щоб максимально поєднати потреби і громадян в побутових потребах, і для того, щоб максимально збалансовувати енергосистему, щоб виходячи з технічного стану, технічних доступних заходів. Також вводяться зараз питання того, що всі оператори системи розподілу мають також ввести критерії щодо ведення черг та що ці черги не повинні бути там тривалістю понад 6 годин, перерва між чергами повинна бути не менше 2 годин. Саме це дає можливість громадянам виконувати всі побутові справи, максимально інтегрувати, максимально поєднати потреби енергосистеми та громадян.
Наскільки я розумію, тепер по всіх регіонах країни графіки уніфіковані. Тобто перша черга, вона і в Києві, і в Ужгороді, і в Запоріжжі одна й та сама черга. Але ж ситуація в містах може бути трошки і в областях трошки різною, залежно від того, чи є там власна генерація, чи електроенергія з іншого регіону, з іншого міста туди постачається. Для чого ця уніфікація потрібна?
Саме ця уніфікація дозволяє, виходячи з тих технічних заходів, доступних технічних заходів, максимально краще балансувати енергосистему. В той час саме підходи до визначення графіків, вони є одинаковими. Максимальна тривалість відключень під час дії графіків, який і зазначав, вона не вище 6 годин. Відхилення від затвердженого графіку не може перевищувати, для прикладу, 1 годину. А якщо є якісь порушення чи невідповідності, є відповідно моніторинг, який здійснюється Держенергонаглядом і обленерго, відповідно, чітко підзвітні в даному випадку і повинні нести відповідальність, якщо є якась нерівномірність чи графіки не є уніфікованими. Також тут є питання гнучкості графіків. Саме кожна група розділена на певні підгрупи. Це дає можливість обленерго правильно сформувати зрозумілий графік завчасно для громадян, щоб кожен міг спланувати свій день наперед. Також є питання чіткого розкладу відключень наперед, власне.
Ну і з приводу погоди, зараз за прогнозом має стати трошки тепліше, але тим не менше сьогодні сильний вітер, принаймні у Києві, крижаний дощ. Як все це впливає на стабільність нашої енергосистеми?
Погода є тим фактором, який є прогнозований, він береться до розрахунку при формуванні балансу. Єдина причина відключень – це виключно російський енергетичний терор і постійні атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури. Ми закликаємо в той час всіх до досить раціонального споживання, як побутових споживачів з огляду на використання побутових приборів, так і комунальні підприємства, місцеві органи влади, використовувати виключно ту електричну енергію, те зовнішнє освітлення, рекламу, яке є вкрай необхідною. Відноситись до цього раціонально. Це саме те, що допомагає збалансувати енергосистему, допомагає нам в якраз зменшенні тих же ж графіків обмеження потужності.
Зрозуміло, пане Миколо, дякую, що приєдналися до ефіру. Це був Микола Колісник, заступник міністра енергетики України.